Вітаю, дорогі глядачі! Я до вас з рецептом фантастично смачного, простого і абсолютно пісного торту з персиками. Сама основа, так називаємий бісквіт, має дуже яскравий апельсиновий, приємно вологий смак. Детальний перелік інгредієнтів, як завжди, продублюю для вас в інфобоксі під відео. Апельсини добре миємо окропом, бо нам знадобиться з них цедра. У мене тут винний оцет, його можна замінити на яблучний. По олії зверніть увагу, що нам потрібно 190 мл, якщо будете вимірювати склянкою 250 мл, це 3 чверті. Якщо будете міряти вагами, то це 170 грам. Далі знімаємо цедру з апельсинів і будемо вичавлювати з них 190 мл соку. На цей раз мені попались соковиті апельсини і мені знадобилось їх всього два. Важливо, щоб до соку не потрапили кісточки або просто пізніше його процідіть. Тепер до цедри додаємо апельсиновий сік, цукор звичайний і ванільний, олію без запаху, оцет та все взбиваємо блендером, міксером. <laughs> Та все взбиваємо міксером до однорідної емульсії. І я ще забула сказати, на цьому етапі потрібно додати таку добру дрібку солі. Тепер додаємо пів чайної ложки соди і починаємо активно перемішувати. Маса повинна посвітлішати, збільшитись в об'ємі і стати пухкою. Тепер до рідких інгредієнтів просіюємо борошно, до якого додали пів чайної ложечки розпушувача. Добре перемішуємо до однорідності і тісто готове, не потрібно його мішати надто довго. Виливаю тісто до форми, вистеленої пергаментом, і буду випікати в добре розігрітої до 180 градусів духовці хвилин 40-45. Перевіряю готовність основи дерев'яною шпажкою, вона обов'язково має бути сухою, і залишаю його охолоджуватись без форми. Обов'язково дістаємо основу з форми, щоб вона в процесі вистигання не відволожилась. Доки основа вистигає, будемо робити начинку. У мене консервовані персики 825 грам. Дві половинки персиків я залишаю для того, щоб прикрасити торт, а 4 половинки мені потрібно нарізати дрібним кубиком. І нам потрібно довести до кипіння 200 мл персикового сиропу. Тепер додаю до нього нарізані кубиком персики, все разом прогріваю і вливаю крохмаль, розведений водою. У мене картопляний, тому все завариться швидко. Якщо у вас кукурудзяний, то потрібно поварити трошки довше. Зверніть увагу, що начинка має бути прям густою. Ось така консистенція має бути, і ще в процесі охолодження вона загусне. Тепер нам потрібно її добре охолодити.
Тепер переходимо до крему. У мене кокосове молоко. Зверніть увагу, для того, щоб вийшов крем, має бути 17-19% жирності. І обов'язково за годин 5 я його поклала в холодильник. Тепер дивіться, відкриваємо і ми зверху маємо таку густу масу. Ми її вибираємо, а на дні у нас залишається водичка. До крему її додавати не потрібно, вона нам не знадобиться. Додаю 1 чайну ложку цукрової пудри, ви додавайте на свій смак. І добре все взбиваємо блендером. Цей крем виходить гарний, стабільний, але перед використанням його краще потримати в холодильнику. Я його зараз перекладу в кондитерський мішок і відправлю в холодильник на хвилин 15 хоча б. І тепер повністю охоловшу основу розрізаю навпіл. Я це роблю як зі звичайним бісквітом, звичайним ножом для хлібу. І можна збирати наш торт. Нижній корж я трохи пропитаю сиропом від персиків, що залишився. Але це робити не обов'язково, тому що насправді ця основа доволі самодостатня. Тепер роблю бортик з крему і трохи додам крему на середину коржа. Для того, щоб цей крем гарно тримав начинку, після того, як ви відсадили бортик, в ідеалі його потрібно поставити в холодильник хвилин на 10. Тоді він буде більш стабільний. Далі додаю всередину начинку. Важливо, щоб основа і начинка були абсолютно холодні, щоб наш крем не потік. Накриваю другим коржом і змащую його кремом, що залишився. І просто викладаю зверху нарізані персики. Мені подобається його такий відкритий домашній вид. Тепер нам потрібно його поставити в холодильник для стабілізації хоча б на годинки-дві. У цього торта дуже яскравий і освіжаючий смак. Обов'язково приготуйте. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.